Добрий день, шановні. З Новим роком. Добрий день, шановні, з Новим роком. Ну, сьогодні у нас будуть новини України, світу. Ну, а в основному передача буде за фірму Водафон. Ну, фірму стільникового зв'язку. А чому буде ця передача за Водафон? А тому що дуже багато скарг. Почали вони дурити. Ну, в них там багато різних схем, як обдурити, там лишні люди витягнуть людей, лишні гроші витягнуть людей. Наприклад, така схема. Припустимо, тобі приходить смс-ка: поповніть рахунок на 200 гривень, щоб продовжити ваш тариф. Ти поповнюєш рахунок на 200 гривень і спокійною совістю сидиш собі, ну. А тут тобі приходить ще одна смс-ка і кажуть: а у вас не хватає коштів. Як це не хватає коштів там? Ти провіряєш кошти, дійсно, не хватає в тебе 50, 20 гривень не хватає. А вони там за якісь другі, там невідомі що з'їдають. І це вже триває понад півроку. Люди там, ну, в суд уже там другі бросаються. Чому це все почалося? Відкіля воно взялося, що там, ото. Коротше, ну, багато хто мене просить розібратися. Ну, я вирішив розібратися в цьому. А щоб розібратися, треба починати відтіля, відкіля воно все почалося. А почалося воно в 1992 році. Тоді чотири фірми могутні: Укртелеком, Deutsche Telekom німецька, нідерландська Денмарк Телеком і нідерландська Роял. Вирішили створити фірму стільникового зв'язку на Україні. Ну і що, і створили. Привезли туди устаткування фірми Nokia, комутатор. Перший дзвінок зробив президент України Кравчук, який, до речі, започаткував геноцид на Україні. Ну, кривавий, так сказати. То кажуть, кривавий паспорт, я вважаю, Кравчук теж не менше кривавий. Ну, що там було, цей перший дзвінок, він позвонив своєму послу в Німеччині, там, я вже забув, яка фамілія, це був перший дзвінок. Ця фірма називалася UMC. Ну, називалась, була вона UMC, потім там були в неї клієнтів багато, там, ну, це за це. А в 2003 році туди влізла російська фірма МТС, мобільні телесистеми. Ну, спочатку вона там частину акцій викупила, а потім всі, повністю стала на 100% російською ця фірма. У 2007 році стала повністю російською. І так вона була там, надавала послуги, гребла гроші там, ця фірма.
А що ж далі відбувалося? І витіснила всіх оцих іноземних, там оце Deutsche Telekom, там данську фірму останню витіснили, забрали все, коротше, цих понаганяли, засновників, так сказати, киданули, грубо говорячи. А потім в 2007 році це вже була повністю російська система, там вона зробила роумінг з Росією, там Швейцарією щось домовлялася. А тут в 2014 році почалася війна. І що? МТС вже захвилювався російський. Ну, бачили, пішли протести, там, акції, там, демонстрації, щоб не купляли російське, виганять оцю, цей МТС, там, ото, ну, коротше, там худо-валко. І в 2019 році продали вони фірму цю МТС азербайджанській фірмі «Баксель». Ну, а чим відома ця фірма? Вона продавала Росії, це фірма-прокладка продавала Росії, коротше, нафту, чи этот, титан продавала. Ви, наверное, чули про цей скандал. То титан продавали там, от этот, коротше, цей. І купив Насібов. Ну, этот, Насібов, я вирішив узнати, хто це такий Насібов, там, хто, що він, який там, ну, ніхто його не бачив, що це за людина, взагалі, взагалі невідомо. І відбувся опять, ну, двічі був ребрендинг. Був UMC, потім відбувся ребрендинг, стала МТС, і от знову ребрендинг, Водафон. Стала вона, взяла торгову марку англійської фірми Водафон, це друга фірма на всій землі після китайської Шина Мобіл, саме більше в неї абонентів, ну, на всій землі. І вони взяли їхній бренд Водафон і взяли собі. І почалися негаразди. То в них там збій був у роботі, то в них збиток 2000. А що відомо про цього Насибова? Ну, говорять, його кришує, цього Насибова, охоронник Алієва, президента цього Ільхама Алієва, охоронник кришує. Ну, як це охоронник кришує? Ну, зрозуміло, за цим Насибовим. До речі, Насибова ніхто не бачив. Говорять, він меценат, не лізе в політику, десь живе там схимником яким-то там ховається. Коротше, ніхто його не бачив. З бізнесменів там один журналіст там проводив розслідування, там, хотів його побачити, так і не побачив. Ніде його не бачив там.
І тут зрозуміло, що ця фірма належить, це криша там сам президент Азербайджану. Криша цієї фірми, це що продали. І що було? На Україні провіряв цю фірму антимонопольний комітет. Ну, порушень не знайшов ніяких. Хай сказав, хай продають, і утвердили цю, сказати, сделку, і перейшла до азербайджанців ця фірма Водафон. І цьому дуже радів, прямо скакав, танцював там, радів Давид Арахамія. Чогось він дуже зрадів. Мабуть, він лобіював цей продаж. І тут виникає питання, для чого, чого ви не націоналізували? Йде війна? Ви продали невідомо кому, тому що Насібова цього ніхто не бачив. А, до речі, генеральний директор там з 2016 року Устинова, Ольга Устинова, росіянка, вона на Далекому Сході працювала, потім переїхала тут, почала працювати, і до сих пір вона працює генеральним директором. Насібов не поміняв нікого там. Ну, з працівників, ну, я так зрозумів, там всі як були, так і працюють. Все, ну, що я скажу, раніше вона була нормальна фірма. А потім, як став цей Насібов, почав дурити. Ну, не Насібов дурить, це виходить Алієв. А хто такий Алієв? Ворог народу. Батько його працював в КГБ. Чого йдуть у КГБ працювати вороги народу? Ну, щоб основне, щоб іздіватися над людьми, там, протигази на голови, бить мішками з піском, там, ну, мучить людей. Та потім син його, до речі, його батько Путін, пан Путін теж друже із цим Алієвим через батька. Ну, батько працював в КГБ, Путін в КГБ працював, і вони, як би сказати, друзі. А що ще відомо про цього Алієва? Він заграбастав в Азербайджані всі корисні копалини, там рідкоземельних, благородних металів, нафту, ну все заграбастав, там в якомусь селі, там Чавдар, там, ну, суть не в этом. І в ліс він іще зареєстрував на своїх дочок в лісу Панаму. Коротше, організував там і теж золотодобувну компанію. І що він зробив? Коротше, не заплатив робітникам, там 300 робітників було, за 2 місяці зарплату. Ну, киданув людей. Коротше, люди там сидять без зарплати, не знають, як добиратися додому, там вибиратися, коротше, а їм що, а вони сміються, мабуть. І що виходить? Чого зараз почав Водафон дурити людей? Та тому що там хазяїн, ну, це не Насібов, це не Насібов, це якась кукла, тим більше його ніхто не бачив. Хазяїн там, виходить, Алієв, <laughs> цей, коротше, Алієв хазяїн, це ворог народу з Азербайджану. А що він ворог народу? Азербайджан теж упосліджена країна, на 100-му місці там по ВВП, там, коротше, вбита, недалеко від України втекла, там, тільки процвітає там оце Алієв, його там прихлібаті шестірки, там, Насібов цей, титан продають, вони скупляють, фірма прокладка, там, титан в Росії, ну, це що відомо. І Чого радів так Арахамія? Мабуть, відкат, а продали за 734 мільйона доларів. Ну, я вважаю, це мала сума. Там обороти страшні у них. Там, ну, вона мільярди стоїть, ця фірма, там, якщо врахувати, там, які вона послуги, що вона має, там, ну, може там 730 тисяч, і може мільйон або два її перехватив і Арахамія цей <laughs> гроші, чому він танцював, там, радів, що антимонопольний. А Арахамія до кого близький? До Зеленського близький цей Арахамія. Ну, що ми бачимо, і якщо навіть почали дурити у цьому, допустим, Водафоні. Нічого дивного немає. Це власність уже виходить президента Алієва Ільхама, його власність. Ця фірма Водафон. Та й саме більше задоволення в таких, як це робить лохів. Вони сміються потім, що роблять лохів, і чому пішли шахрайські схеми в цій фірмі Водафон. Ну, а в нас теж шахраї при владі, вороги народу, це, ну, вони б якби були за народ, вони вже б давно цю фірму націоналізували. Ага, і ще новина така. Коротше, я вичитав я в новині, провіряли IQ різних народів. Ну, я подивився, ну, я знаю, що самими умними, ну, розумними народами вважаються голландці і німці. Ну, це колись таке було. А тут кажуть, що по IQ Україна аж на 78-му місці, а Росія на сьомому. Ну, як це на Росія на сьомому? А чого тоді тупі йдуть, коротше, воюють пачками, там вже 800 тисяч їх лягло. Щось не схоже, щоб вони умні такі були. Ну, потім я почав, а що впливає на IQ людей? Харчування. Ну, як ви знаєте, на Україні голодомор, який почався з 1991 року. І це вплинуло, мабуть, ну, тим більше зараз платна освіта. Її неможливо, простим людям неможливо здобути вищу освіту. Вороги народу. І нічого дивного, що люди відкотилися до... І що б таке була Україна? Україна входила в десятку розвинених країн світу в составі Радянського Союзу. Зараз вона на 118-му місці в світі. І от по IQ українці знаходяться на 78-му місці. Ну це що? Освіта упала, науки взагалі нема на Україні і голодомор. Харчування, таке погане дуже харчування на Україні, люди голодують і так не отримують харчування і тупіють. Що й треба нашим ворогам народу при владі, Зеленському і всіх оцім сволоті, що зараз. Ну що, будемо закінчувати. З Новим роком вам! Слава Україні! Смерть ворогам внутрішнім особливо!